Отак забираємо Міньку додому. Ну йди. І цілу дорогу собі їдеш за нею. Вона йде спокійно, а буває починає бігти. Сама собі, бо їй хочеться пробігтися. Я взагалі їду збоку. Ну йди. Ось так. Ну йди. Дома. Мелем лином. Ось про що я й казав. Деколи їй хочеться ось так побігати. Ось так, бачите, сама собі побігла і все, аби за нею встигав доганяти її. Куди ти спішиш? Куди? Ось така історія. А чого вона біжить, я й сам не знаю, чесно сказати. Так спішить додому. Куди спішиш? Ну стоять. О, все, зупинилося. Зупинилося, все, йде помаліше. Зараз знову почне бігти. Але так кожного дня приходиться водити її, бо випасу немає, черги немає. То водимо кожного дня.
Все, вдома. Недалеко ніби, але кожного дня їздить, то таке. Таке собі, так сказати. О, знову побігла, бачите, сама по собі.